З'явилася подія неочікувано, можливо, для когось очікувано, смерть Папи Римського. Вона зумовила низку процесів, які зараз запустяться в Європі. Маю на увазі зобрання нового Папи Римського, звісно, це теж, до, до речі, дуже серйозний переговірний майданчик для припинення російсько-української війни. І туди зараз приїде дуже багато високопоставлених людей рівня президентів. Там буде Дональд Трамп і там уже буде президент України Володимир Зеленський. І сьогодні я в російських телеграм-каналах читаю, що там хтось може бути із Росії. Ну, звісно, не Путін, але хтось може бути. Чи може стати Ватикан ще однією проміжною такою історією у переговорах, хоча там нібито заплановані похорони на двадцять шосте квітня, тобто не так швидко. Сьогодні двадцять друге, Лондон двадцять третє, але і також дуже близько, тобто до кінця місяця. Чи може бути, наприклад, контакт Зеленського і Трампа, чи готові вони говорити, чи з Росією і так далі? От що за Ватиканом може бути за от саме цією подією?
Ну, Ватикан може стати скоріше локацією для е, одного з етапів переговорів, причому на вищому рівні.
Ну так, так.
Як коли треба буде узгодити якісь позиції. Ну, часу там для активних переговорів буде не так багато, але те, що може відбутися зустріч Трампа і Зеленського, якщо виникнуть якісь питання, е, або спірні, або питання, які треба узгодити е, на вищому рівні, наприклад, по ресурсній угоді, да, ну і, і головне по мирному процесу.
Угу.
Да, зокрема, от якщо там Трамп захоче зустрічі на вищому рівні, там, або якоїсь, да, або, е, наприклад, там, от, там е, згоди в якихось питаннях, а, а ми навпаки хочемо пояснити нашу позицію американцям. Тому вірогідність зустрічі Трампа з Путіном, Трампа з Зеленським, перепрошую, да, вона достатньо висока.
Цікава обмовка, до речі, цікава обмовка.
Да, ні, ну, про зустріч Трампа з Путіним, ну, це ж епопея, яка вже триває декілька місяців. І знов конспірологія з'являється, що там в травні може бути така зустріч.
Там.
Це теж, до речі, я думаю, предмет переговорів. І от парадокс в тому, що і Трамп, і Путін хочуть зустрітися, але у Путіна своя гра, Путін хоче, щоб Трамп виконав певні умови, і тоді буде зустріч.
Угу.
Але і Трамп хоче, щоб Путін виконав певні умови, ну, в першу чергу, припинення вогню.
Так.
І вони ніяк не можуть устаканити цей процес. А тому от Зеленський з Трампом, да, можуть зустрітися, я думаю, ну, коротка зустріч, але, в принципі, вона цілком ймовірна. Можливо, там можуть бути зустрічі Трампа із деякими європейськими політиками.
Угу.
Зокрема, там може йти мова і про початок переговорів по тарифній проблемі. Це те, що стосується вже відносин між США і Європейським Союзом.
Угу.
Вже перші кроки зроблені, але там ще треба багато чого зробити. А от хто буде з боку Росії? Я думаю, що росіяни когось делегують, точно. І я не виключаю, що контакти з представником Росії теж можуть відбутися, особливо якщо от на цьому тижні Якраз от я думаю, що з завтрашнього дня до п'ятниці, там до суботи можуть бути, ну, скажімо так, і певні проблемні моменти.
Які?
Ні, ну, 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 традиційні можуть щось не узгодити. Десь можуть, що росіяни скажуть, ні, ми, нам недостатньо того, що зараз пропонують США, Україна, Європа, ми хочемо ще додатково те, те і те.
Ага.
Да.
Мгм.
А ми кажемо, ні, ми не погоджуємось на це. І тут по спірних питаннях треба буде знайти якісь компроміси. Так що от по цих питаннях, можливо, і доведеться ще провести якісь зустрічі, або треба буде узгодити, де, коли, як відбудеться вже, можливо, наступного тижня оця офіційна частина переговорів, де мають щось підписати. Так що хто буде з боку Росії і чи відбудуться контакти з росіянами, хто саме буде контактувати з росіянами, ну це, це буде теж, я думаю, дуже показова ситуація.
Мгм.
Так що Ватикан не буде грати зараз активну роль в переговорному процесі, тобто просто їм зараз не до цього буде. Навіть ті люди, які брали, ну, там кардинал Дзуппі, які брали участь в переговорах раніше, ну, неформально, так, неофіційно, за лаштунками, як правило, а іноді публічно, ну, зараз їм не до цього.
Мгм.
Той самий Дзуппі каже, що він там один з потенційних претендентів, да, і, і почнеться ж конклав. Да, да.
Так, так, так.
Так що я думаю, що зараз Ватикану не до участі в переговорах як інституту, а от те, що Ватикан як локація буде якраз певним, певною площадкою для одного з раундів переговорів, це цілком ймовірно.
Так. Мгм. Наскільки Трамп готовий зустрічатися з Зеленським зараз?
Ну, це питання відкрите. Ну, заперечень немає, але тут є один важливий нюанс. <laughs> До речі, от будемо за цим стежити вже найближче сьогодні-завтра буквально, плюс четвер.
Ага.
Я нагадаю, що минулого тижня була, був підписаний меморандум, що планується підписання ресурсної угоди між США і Україною.
Так, так.
І там були зазначені чіткі терміни, що, да, що очікується, ну там питання, як перекладати, але в принципі заплановано, от скажу так, заплановано, щоб на поточному тижні була підписана ця угода.
Так.
Причому Трамп сказав навіть конкретний день, четвер. Він назвав четвер.
Ага.
І також в цьому меморандумі такі речі зазвичай не пишуться, але там було написано, що починаючи з двадцять першого квітня, тобто з вчорашнього дня, має відбутися візит прем'єр-міністра України в США.
Так.
І от тут стежимо, якщо е, там сьогодні ввечері, завтра з'явиться інформація, що Шмигаль їде до США, ну тоді, значить, будуть підписувати угоду.
Мгм.
А якщо ні, От тоді, якщо угода не буде підписана, як планував для себе Трамп в четвер, і навіть там, ну, хоча б в п'ятницю, от тоді виникне питання.
Угу.
От тоді, я думаю, що може бути певне незадоволення з боку Трампа, і, можливо, він тоді і не захоче зустрічатися з Зеленським. Або навпаки, навпаки, захоче зустрітися, щоб, ну, притиснути його і сказати, ти маєш підписати і так далі.
Угу.
Да. Так що тут можуть бути різні варіанти дій, але я вважаю, що от на контекст зустрічі Трампа з Зеленським буде впливати не тільки переговорний процес щодо завершення війни в Україні, а і підписання ресурсної угоди.
А, а, а на завершення останнє запитання. Просто так, високо чи ні ви оцінюєте шанси підписання цієї угоди? Ваша власна думка, да, да.
Ресурсне, ресурсні угоди. Ну, е, з того, що я читав минулого тижня, що там ще багато роботи.
А з того, що знаєте?
Тобто, ні, ні, я, у мене немає інсайдів, це така делікатна справа. І...
Ну, я знаю, ваша скромність – це ваша хороша риса.
Та ні, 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 не, не треба пере, перебільшувати е, ступінь моєї обізнаності там, і залучення там, до якихось закритих процесів. Ні, е, я думаю, що певні шанси є. Якщо дуже інтенсивно попрацювали переговорники з обох боків і знайшли там взаємоприйнятні якісь е, формулювання по угоді, ну тоді, тоді шанс є, але поки що, я б сказав так, так, шанси менше половини.
Угу.
Менше половини. Я тут, ну, не такий великий оптиміст. Шанси є, але обсяг роботи великий і принципові протиріччя ще залишились. І поки немає ознак того, що подолали ці протиріччя.
Зрозуміло.
От тому я кажу, якщо буде візит Шмигаля або з'явиться там завтра, післязавтра інформація про те, що знайшли компроміс по цій угоді, ну тоді, да, тоді можуть її підписати.
Окей. Угу. Угу.
І тут же питання неважливе, в четвер, п'ятницю або навіть там початок наступного тижня. Тут головне, щоб вийти на це підписання. А дати то таке. Дати важливі, безумовно, для Трампа. Йому важливо, щоб до, до кінця квітня це було.
Так.
Щоб він міг відзвітувати, що за сто днів у нього от є така перемога, як ресурсна угода з Україною. Але все рівно на даний момент, я так розумію, що остаточної готовності ще немає.